Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого мирного спілкування. Кілька слів про читання недільне, 14 неділі по П'ятидесятниці, то Євангеліє від Матвія, 22 розділ, 2, 14 вірші. Отже, Господь розказує притчу про Царство Небесне, яке подібне до чоловіка-царя, який справляв весілля синові своєму. Дуже важливий момент. Царство Небесне подібне до весілля. Господь завжди знаходить такий образ, який не просто зрозумілий людям, але який по суті відповідає тому, про що Господь говорить. Отже, весілля відповідає Царству Небесному. Недаремно перше чудо знамення було звершено саме на весіллі. Адже насправді ми з вами знаємо про це, що кожна душа людська є нареченою Ісуса Христа. Кожна душа людська є нареченою. І ми покликані до вінчання. І це вінчання з Ісусом звершується на Голгофі. Весь світ перебуває в стані прагнення повернення назад до Бога, прагнення єдності. Ми це знаємо з пісні пісень, ми це знаємо <clears throat> з праць і слів багатьох святих. Та єдність, яка була втрачена після випадіння з раю, вона поновлюється через єдність з Ісусом. І ця єдність всього Всесвіту, всієї матерії, проявлення, всієї іманентності світу і єдність кожної душі, зокрема. Отже, повернення до єдності – це і є повернення в стан Царства Божого. Це єдність, гармонія, любов, уприємнення, радість, світло. Оці всі дари, які даруються нам, дари, які отримують наречені в весіллі, оці дари ми отримаємо від Господа, ідучи до Нього, піднімаючись до Нього, до стану повноти єдності. Але знову ж таки, це єдність на Голгофі, ми це пам'ятаємо. Отже, батько одружує сина і кличе гостей. Хто ці гості? Взагалі дуже дивна річ. Людина в стосунку до Бога, в стосунку до Ісуса Христа, ми є брати і сестри Ісусові, ми друзі Ісусові, ми учні Ісусові, ми Його діти і одночасно ми Його наречені.
Так само, як на весіллі. На весіллі люди бувають дуже різні. На весіллі хтось є нареченим, нареченою, хтось є дружбами і дружками, хтось є боярами на весіллі, так? Хтось є гостями, а хтось є підворітниками. Дуже різні стани. Але Господь хоче, щоб ми всі були причетні до весілля, щоб ми всі були якомога ближче до Нього. І кличе, звичайно, кличе вибраних. Кличе тих, каже, закличте їх, а вони не захотіли прийти. Знову послав інших рабів, говорячи, скажіть званим, тобто звані, так, не всіх кличе, а званих. Ось я приготував обід, телят моїх, те, що відгодоване, заколоте, все готове. Приходьте на весілля. Це є фактично перманентний стан наших стосунків з Богом. Господь каже, ходіть до мене. Ходіть до мене. Ми розуміємо, що проявом на землі цього весілля є кожна літургія, кожна служба Божа. Коли Господь кличе, прийдіть. Зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступіте. Прийдіть. Господь кличе нас. Кожного. Весь світ кличе. Кожну людину і все творіння кличе. Верніться назад до мене. Ви відпали від мене. Ми, на жаль, допустили це роз'єднання з вибору людини. Це був вибір людини. З'єднаємося знову. Вернімо цю єдність. Але знехтували, не пішли. Хтось на поле своє, хтось на торги свої. Тобто людина забула, що вона всі дари має від Бога. І вирішила, що вона вже має щось своє і може нехтувати те, що дається їй від Творця. Оце найбільша помилка. Коли людина каже, для чого мені Бог? Я все маю, все нормально. Бог не потрібен в моєму житті. Я задовольнений, задовольнена тим, що в мене є. Мені не треба Бога. І більше того, я навіть починаю агресивно відноситись до Бога. Як і каже далі Святе Писання, інші, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Оцими людьми, які кликали на весілля, це є пророки, це є святі, це, власне, сам Христос. Наречений сам прийшов і кличе на своє весілля. І його вбили. Така реальність сьогоднішнього моменту. І тоді, почувши про це, цар розгнівався, послав своє військо, винищив тих вбивць і спалив місто їхнє.
Тут важливо сказати про те, чим є Дух Святий для нас. Ми знаємо, що кожне свідчення про духовне, про божественне, це вже завжди є свідчення силою Святого Духа, розумом Святого Духа, так? Дією Святого Духа. І для людини, яка живе з Богом, а Святий Дух – це вогонь, ми знаємо про це, так? Буде хрестити вогнем і духом. Це вогонь, вогонь, який зігріває, який просвічує, який насичує, так? Це вогонь, на якому можна зготувати їжу, так? Але для людини, яка не приймає Бога, це є вогонь, який спалює. І ось це символічна мова притчі говорить про те, що цар післав своє військо ангелів. Ангели – це вогняні вісники божественні, так? І коли людина подібна до ангелів, коли людина подібна до божественного світла, так, уподібнилася, нагадала про свою подібність до Бога, тоді для неї вогонь Святого Духа є рідним. А коли вона віддалилася, він для неї є спалюючим. Тому грішники тікають від вогню, тому Адам і випав з раю, він втік від божественного вогню, він не витримав сили божественного вогню. Так само сталося з цими містами <clears throat> і з цими людьми. Вони просто горять у божественному вогні, тому що весь бруд, вся чорнота, вся гріховність, вона згорає, вона не витримує чистоти світла, сили світла, божественного вогню. І після цього Господь каже: ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. Ми розуміємо, що тут є також і мова про Богом обраний нарід, який відкинув Бога, розіп'явши Сина Божого, побивши пророків. І Господь кличе всіх, не тільки званих, всі стають званими. Тобто Царство Боже відкрите для всіх людей, навіть тих, хто знав Бога, хто не знав Бога, всім відкрито. Оце найбільший дар. Оце те, що ми читаємо завжди на Великдень в слові Івана Золотоустого, так? Всі, приходьте. Всі буквально приходьте. Господь всіх називає друзями, як далі у Святому Писанні. Каже, зібрали тих, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося гістьми. Тобто всі бажані, і злі, і добрі, всі бажані на тому весіллі. Як це зрозуміти? Це, що Господь знає, що серце людське по природі є добрим, бо воно є образом подобою Бога, людина є такою, так? Серце людське подібне до Божого серця, тому в ньому немає зла. Тому зла людина не тому, що вона по природі зла, вона стала такою. І Господь кличе її на своє весілля, що може з надією, що на тому весіллі та людина знов стане рідною, адже весілля в основному збирає родичів, родину, так? Або близьких друзів, які є духовною родиною. І Господь має надію, що людина зміниться на весіллі, коли вона побачить, що її прийняли як свою, зло буде переможене, залишиться тільки добро і рідність. І Увійшовши, цар подивився на гостей і побачив одного, який був не в весільному одязі, і каже йому: друже, що я ще не казав, Господь називає друзями. Навіть людину, яка не в одязі весільному, Господь називає другом, каже: друже, чому ти війшов сюди, не маючи весільного одягу? І той промовчав. Тобто він не мав що відповісти. Чому символізм весільного одягу? В тому, знову ж таки, в подібності. Ми, йдучи на весілля, маємо бути подібні до наречених. Тобто, що ми маємо бути гарно одягнені, ми маємо бути емоційно налаштовані. Ми йдемо веселитися, радіти разом. Ми не прийшли постояти збоку. Якщо ми йдемо в гості до когось, ми максимально себе підготуємо. Навіть якщо ми не встигнемо переодягнутися, ми хоча б ті квіти візьмемо, зірвемо по дорозі квіти, скажемо: вибачай, не встигав, ось візьми ці квіти, і вони, може, деколи будуть найдорожчим подарунком, який тільки може бути даний. Тому що це буде від щирого серця. Це буде від щирого серця. А ця людина чому промовчав, нічого не сказав, бо не мав що сказати. Бо дійсно був набундючений у своїй самості і був не готовий прийти на весілля. Він був не готовий прийти з радістю, а отже був не готовий дарувати радість і приймати радість. Тобто не було цієї синергії між творцем і творінням, між господарем і гостем. І тоді після цього цар каже: зв'язавши йому руки і ноги, візьміть його, киньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Знову ж таки, символічна мова Євангелії і притчі. Слуги зв'язують. Насправді ми про це вже говорили. Зв'язує людина сама себе. Вона зв'язує себе своєю невідкритістю, вона сама себе сковує. І ми скільки бачили таких моментів, коли людина, яка не живе духовним життям, яка не хоче пізнати Бога, не хоче до нього наблизитись і з ним з'єднатися, вона сама себе сковує. Сковує своїм егоїзмом, який проявляється в комплексах, який проявляється в недовірі. Оце і є те, що зв'язує і сковує. А чому кинуто в пітьму непроглядно? Бо все, що поза Богом, все в пітьмі. Непроглядне, тобто нічого не видно. Людина закрилася в собі і живе тільки в своїй пітьмі. А чому плач і скрегіт зубів? Тому що, попавши в той стан, людина починає розуміти, що вона втратила. І єдине, що залишається, це тільки плакати і скреготіти зубами на самого себе. Диявол, правда, нарікає ще й на Бога, а людині вже нема на кого нарікати, тому що вона була запрошена, їй було все дано. І ось отак відпадає людина від Бога. Так відпали ангели падші, так? Вони також були запрошені на це весілля. Адже ця вселенська гостина, вона ж триває від сотворення світу, від задуму Бога про світ. Вона ніколи не припинялася.
І тому Господь далі завершує: бо багато покликаних та мало обраних. Хто ж ті обрані? Дуже важлива, якби, формула розуміння, так? Хто ж обрані? Обрані ті, хто обрав Бога. Бо Господь кликав всіх. Сказав: підіть всіх закличте, всіх зберіть. Але якщо ти прийняв це запрошення, своє обранство, то значить ти обрав того, хто тебе кликав. І тому ти підготував свій розум, своє серце, свою душу, всього себе до зустрічі, до весілля. Ти йшов на весілля готовий, щоб разом радіти, разом веселитися, разом творити нове. Адже весілля – це завжди творення нового життя. Міркуємо про ці речі, вони є дуже важливі, і в цьому наша перемога. В цьому наша перемога, щоб йти до Бога і йти до Нього, готуючись до тієї зустрічі. Тому найважливіше, що ми можемо зробити, це тільки прийняти запрошення, прийняти дар і увійти у радість Пана свого, увійти в радість Господню. Тому пильнуємо, щоб ми були готові до цієї зустрічі, яка цей голос кличе безперестану: дитино, прийди до мене, стань моїм гостем, стань моїм другом, стань моїм братом, стань моєю нареченою, стань подібним до мене, бо ми є такими створені. Тому ідімо до Бога, Він чекає на нас. Він хоче нас обдарувати і наповнити нас радістю, повнотою радості. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!